Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які кому подарунки приготувала неділя. Хтось, можливо, чогось недоброго позбавиться, а хтось, навпаки, щось дуже приємне отримає. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас подарунок від неділі. П'ятірка кубків. Ну, чомусь ви поки що будете такі неспокійні. Вас, можливо, будуть турбувати ваші емоції, для когось, можливо, якісь розчарування були, десь ви чимось були роз, ну, такі розбалансовані до такого ступеню, що вам важко навіть зібратися і щось, можливо, відпустити, якісь образи, якесь минуле неприємне таке, якісь кризи, труднощі, можливо, такі, знаєте, що вам в душі ніби було неспокій, якісь завади у ваших справах, можливо, ви про щось шкодували і також, можливо, проживали якусь душевну біль. Також, можливо, у вас були взагалі такі складні ситуації, коли вам важко було себе ре- реалізувати. Ну, а також могли ви довіритися людям, які вас навмисно ввели в якісь омани, і через це у вас могли бути якісь непередбачувані витрати, і ви могли щось втратити. Ну, а хтось через втрату зміг щось для себе отримати. Тому <clears throat> вам потрібно зрозуміти, що ця неділя вам дає можливість позбутися оцих розчарувань, відпустити свої страхи, перенаправити свою енергію в позитивне русло, розібратися з минулими проблемами і, можливо, навіть розірвати з ними зв'язок з тими минулими проблемами. Не варто вам загружати, занурюватися в якісь деструктивні думки, які будуть вам не дозволяти володіти собою. Тому для вас основна буде така позитивна і приємна подарунок від неділі на, на ці вихідні, що ви зможете побачити, де ви знаходилися в якихось оманах. Можливо, ви зможете вже вийти із того негативного стану і рухатися вперед. Звичайно, якщо ви того забажаєте. Якщо ви будете емоційно спокійні, будете дивитися на все тверезим поглядом і усвідомите, що будь-яку ситуацію можна перенаправити на користь для себе. І якщо ви займетеся саме таким, такими справами, це буде для вас подарунком, тому що нести в собі тягар, який вас весь час емоційно виснажує і навіть забирає фізичні сили, це дуже тяжка проблема, і від неї вже варто позбавитися для того, щоб отримати свій подаруночок. Це був перший варіант. Другий варіант для вас, які позитивні П'ятірка мечів перевернута говорить про те, що, можливо, ви перебували також в якихось кризових станах, щось у вас там не ладналося, не складалося. Можливо, ви попали у якісь конфлікти, у сварки, якісь, можливо, несправедливі нападки, хтось вам ем, ну, такі неприємні речі робив, можливо, ви стикалися із зрадою, або якісь у вас були поразки, депресія, можливо, ви знаходилися в якоїсь печалі. Ну, у когось, можливо, були втрати, або ви зіткнулися з якимись насильницькими діями. Тому могли прийняти невірні рішення, виявити чиюсь невірність, або хтось з вами вів подвійну гру. Ну і <clears throat> також ви могли бачити, що ваші зв'язки не мають перспективи, а тільки цей конфлікт у вас затягується. Також, можливо, у вас є такі злі вороги, які вам заважають жити. Тому подарунком для вас буде так, такі події. Якщо ви не будете в'язуватися у якісь такі сумнівні справи і не будете намагатися продавити ту ситуацію, ну, щось нове там для себе започаткувати, наприклад, хтось, може, хотів би якісь нові проекти розвивати, то ви е, утримаєтесь від цього і тому більше не потрапите у ті програші, в яких ви знаходилися. <clears throat> Також в цей день вам не варто довіряти тому, що ви будете і чути, і бачити, і не приймати ніяких рішень. Краще ви перечекайте. Якщо ви наберетеся терпіння, перечекаєте оці всі неприємні, негативні події, можливо, ту інформацію неправдиву, яка буде надходити до вас, яка буде вам, вас вводити в обману, ви е, зможете уникнути певних втрат, розчарувань, з'ясування стосунків, і також ви зможете потім обміркувати, обрати свій напрямок. Цей час просто приділіть для того, щоб ви не приймали ніяких важливих рішень і не довіряли всьому, що будете чути і бачити. Тоді ви отримаєте подарунок у вигляді того, що у вас буде просто душевний спокій. І третій варіант для вас – подарунок від неділі. Аркан суд. Аркан серйозний, ще й перевернутий, тому він для вас може говорити так, е, таку інформацію, що якщо ви перебували в якихось плітках, можливо, у сварках, хтось, можливо, вас засуджував, так серйозно засуджували, активно, про вас недобре все говорили, ви стикалися з певними страхами, або у вас якісь застої були у ваших справах, ну, а також, можливо, ви були задавлені обставинами так, що і хтось, можливо, навіть і хворів.
Тому у вас могли виникати якісь затримки у вирішенні ваших питаннях, щось, можливо, якісь комплекси і страхи вам заважали у сімейних стосунках, і розлади якісь могли бути, або взагалі ви мали залежність від своєї сім'ї, від своєї родини. Ну, можливо, це було через те, що ви не бажали брати відповідальність на себе, а почуття у вас прохололи, стосунки розпалися, і от такі події ви проживали. Тому вам в неділю не варто поспішати з прийняттям будь-яких рішень, але і затягувати вам не рекомендується. У вас ситуація в цей буде день щось неясне, і для вас подарунком від неділі буде те, що вам хтось надасть допомогу. Тому що з тим, що у вас наразі склалося, самостійно ви не можете справитися. А тому оту підтримку вашу, що вам і допомогу будуть надавати, ви повинні прийняти. Ну і таке у вас, можливо, було якась психологічна установка, що ви не бажаєте щось змінювати в своєму житті. То в цей день ви захочете щось змінити для того, щоб ваше життя покращилося. Оці всі події, що у вас виникли до цієї пори, то, ну, як є, так вам і говорю, що ви самі собі створили раніше. А зараз у вас тільки наслідки, тому вже з цими наслідками варто розібратися, прийняти з вдячністю підтримку, допомогу, і таким чином ви себе будете в цей день відчувати у дуже позитивному настрої, і у вас це буде подарунком саме для вас. А я бажаю всім, хай ця неділя принесе вам приємні подарунки, емоції, думки і мрії.